У мальовничому куточку південно-західної частини Київщини розкинулася дивовижна земля, де час уповільнює свій хід і де можна відчути, як перегукуються між собою різні епохи. Близько 2000 років тому на цих землях сформувалось ядро східнослов'янського етнічного масиву, в складі якого центральне місце посідало плем'я полян. А сьогодні це одна із чарівних місцин Київської області з особливим магнетизмом, багата туристичними цікавинками та пам'ятками. Вперше літописна згадка про містечко Володарев, нинішній районний центр, селище міського типу Володарка з населенням близько 10 тисяч мешканців, з'явилася ще в 1150 році. Тоді під час міжусобної боротьби за великокнязівський престол у Києві на допомогу Юрію Долгорукому прийшов галицький князь Володимирко Володаревич. Звичайно, від тих далеких києво-руських часів у сучасній Володарці нічого не залишилося. Адже на цих землях, спустошених ще під час монголо-татарської навали, яка взагалі руйнувала все, що траплялося на її шляху, і далі постійно відбувалися війни, повстання, загарбницькі, а потім і визвольні походи. Від таких лихоліть не могла встояти і зберегтися жодна старовинна пам'ятка. Але і сьогоднішнє затишне, зелене, квітуче і мальовниче селище Володарка залишається чудовим місцем для подорожей і відпочинку серед природи, на берегах річок і ставків, у затінку парків і лісових масивів, або ж на освіжаючому повітрі біля місцевого водоспаду.
На околицях Володарки серед ланів села Матвіївка помітно великий пагорб. Це так звана Царева могила, залишки стародавнього кургану третього тисячоліття до нашої ери. За легендою, курган Царева могила насипали землею, яку носили шапками воїни при похованні убитого воєводи. Високий свого часу курган нині ледве височіє посеред засіяного зерновими культурами поля. Окрім археологічних пам'яток, залишків курганів і городищ, у селах сучасної Володарщини збереглося чимало архітектурних пам'яток минулого і позаминулого століть. У селі Тадіївка місцева школа і дитячий садок ще з 1943 року займають приміщення в колишньому будинку поміщика Червінського. Двоповерхова цегляна будівля була зведена у 1847 році і призначалася для прийому гостей. В зовнішньому вигляді цього будинку поєднуються риси так званого цегельного стилю та народної дерев'яної архітектури. Перший поверх споруди складався з вестибюля, кухні та комірчини. А на другому поверсі пан Червинський розмістив зали для бенкетів і танців. Об'ємна просторова композиція приміщення збереглася без змін. А внутрішнє планування пізніше було подрібнене перегородками. Перед початком революції 1917 року родина поміщика Червінського покинула село, залишаючи свій маєток на пограбування і руйнування ніким не контрольованими селянами. Всі будівлі панського помістя вони розтрощили і порозтягували по колодах і цеглинах у свої подвір'я. А ось цьому гостьовому будинку дивом пощастило. Він вцілів і не зазнав майже ніяких суттєвих руйнувань. І сьогодні будівля із колишнього маєтку Червінських являє собою історико-архітектурний інтерес як пам'ятка садибної архітектури 19 століття. Ще одну будівлю від колишнього панського маєтку можна побачити в селі Ожегівка.
Невеличка одноповерхова споруда, що слугувала поміщикам Підгірським, скоріше за все, як службове приміщення або один із садибних флігелів, це і все, що збереглося до сьогодні від маєтку колишніх власників села. Нині приміщення, збудоване наприкінці 19 століття, займає сільська середня школа. Поруч з будинком ростуть вікові дерева, залишки старовинного панського парку. Старі дерева з густими кронами потроху витісняються молодими дубняками, іншими дикорослими та рукотворними зеленими насадженнями. В селі Ожегівка також збереглася і старовинна дерев'яна Свято-Покровська церква. Вона була збудована коштом парафіян на невеличкому пагорбі наприкінці 19 століття у 1884 році. Через 20 років, на початку ХХ століття, Свято-Покровський храм було трохи перебудовано, відремонтована дзвіниця, і з того часу Ожегівська церква не зазнавала змін у зовнішньому вигляді. Дерев'яна будівля храму, крита залізом, стоїть на кам'яному фундаменті. В плані хрестова, п'ятирублена, одноглава. Це найбільш поширений на Київщині тип хрестових одноглавих храмів в стилі класицизму з елементами неоруського стилю. Фасади церкви прикрашені прорізною різьбою, а над входом живопис сюжету Покрова Богоматері. Сільський храм села Ожегівка постійно ремонтується, прикрашається і зберігається в дуже задовільному стані, як ззовні, так і всередині. Інтер'єр церкви прикрашають чимало старовинних ікон і картин релігійного живопису в оригінальних різьбяних дерев'яних рамах різноманітної форми.
Елементи дерев'яної різьби присутні також і на декорах іконостасу. Свято-Покровська церква села Ожегівка вистояла в часи знищення культових споруд під час громадянської війни і в 30-ті роки минулого століття, збереглася і у роки ворожої окупації під час Другої світової війни, коли село зазнало значних руйнувань. І сьогодні храм продовжує служити віруючим та є пам'яткою місцевого значення. А от панському палацу поміщика Залєського у Рудому селі не поталанило. Сьогодні від колишньої архітектурно вишуканої головної будівлі панського маєтку залишилися руїни. Але і ці залишки споруди дають уявлення про те, яким красивим був палац Залєських, побудований наприкінці XVIII століття. Дослідники вважають, що унікальне і незвичне для України розпланування палацу свідчить, що будували його за зразками вілл відомого італійського архітектора Андреа Палладіо. Звісно, сьогодні крізь хащі дерев і кущів, що обступили руїни з усіх боків, важко розгледіти привабливість архітектурного вирішення колишнього палацу. Але за збереженими деталями декору, елементами рустованих першого поверху і лоджій, вікон, прикрашених гірляндами, колонами, можна впевнено сказати, що цей будинок був справжнім архітектурним дивом і окрасою цієї місцевості. Палац було доповнено флігелями, а також в'їзною брамою з колонами і парком. Тобто це був справжній і довершений палацо-парковий ансамбль.
У радянські часи палац слугував колгоспною конторою, сільським клубом і на початку 80-х років минулого століття значно постраждав від сильної пожежі. Але тодішня влада нічого не робила для ремонту і відновлення будівлі, і палац поступово перетворився на ось такі романтичні руїни. Сьогодні почалися відновлювальні роботи, і є надія, що чудовий палац Залєських знову відтвориться як архітектурна перлина всієї Володарщини і як видатна пам'ятка архітектури XVIII століття. Напроти рештків палацу зберігся винний погріб, у якому, за переказами, була знайдена чудотворна ікона Божої Матері Пресвятої Богородиці старовинного письма галицького майстра кінця XVIII століття. Власник маєтку Станіслав Залєський придбав її за кордоном, але там і залишив, бо вона була завелика. І як ікона потрапила до льоху у Рудому селі, ніхто не знає і досі. Пан Залєський був настільки вражений чудесною появою ікони, що сам католик у 1825 році почав будувати в селі православну церкву. Але будівництво Троїцького Рудосельського храму розтяглося на довгі 16 років. І ані сам Станіслав Залєський, ані його наступник брат Віктор не дожили до завершення будівництва і освячення церкви, що відбулося вже за участі богуславського дворянства у 1841 році. Ім'я зодчого, який спорудив цей однокупольний цегляний храм у стилі раннього класицизму, сьогодні залишається невідомим. Але достеменно доведено істориками і краєзнавцями, що це був той самий архітектор, який зводив і панський палац Залєських. До появи у Рудому селі нової церкви були причетні десятки відомих на той час у 19 столітті високопоставлених осіб – митрополити, архієпіскопи, київський губернатор Фундуклей і навіть російський імператор Микола І. За багато десятиліть церква зазнавала різноманітних пригод і потрясінь. В неї влучала блискавка, вона горіла, але селяни, ризикуючи життям, врятували, а потім і відремонтували свою святиню.
Вистояв храм і в атеїстичні роки радянської влади, коли тут містилася колгоспна комора і зерносховище. Та найбільших поневірянь зазнавала чудотворна ікона Божої Матері, знайдена колись у винному погребі. За численні зцілення багатьох людей, які молилися до ікони, вона неодноразово викрадалася із церкви, але кожного разу чудодійним чином знаходилася і поверталася в Руде село. За доби радянської влади ікону переховували по своїх хатах мешканці і священники Рудого села. А сьогодні вона знову займає своє законне місце у відновленому Свято-Троїцькому храмі і продовжує зцілювати численних паломників і прочан, які відвідують церкву з усіх куточків України. Справжнім діамантом серед старовинних культових споруд Володарщини є, безперечно, знаменита церква Покрови Пресвятої Богородиці в селі Пархомівка. Зведення цього архітектурного шедевру було майже випадковим. На початку ХХ століття місцевий священник переконав власника села, поміщика і видатного вітчизняного спеціаліста залізничного транспорту Віктора Голубєва в тому, що в селі потрібно збудувати нову церкву замість старої, яка вже розсипалася. Голубєв погодився, і кошти, які планував вкласти в будівництво суконної фабрики і цегельного заводу, виділив для спорудження нового храму. Проте, перебуваючи в Італії, в 1903 році Голубєв помер, ледве встигнувши заповісти поховати його в Пархомівці. Того ж року над склепом, де лежало забальзамоване тіло поміщика, його нащадки почали зводити храм, щоб увічнити пам'ять батька. Під куполом високої 50-метрової дзвіниці написано старослов'янською в'яззю: споруджений на честь і в пам'ять Покрови Пресвятої Богородиці та великого мученика Віктора в літо 1903-1906 років. На боковій прибудові споруди позначено і місце, де розташований склеп з прахом засновника церкви.
А в 1994 році вдячні пархомівчани встановили пам'ятник Віктору Федоровичу Голубєву. Цікавий збіг. Покровську церкву в Пархомівці було доручено зводити архітекторові з прізвищем Покровський. Храм, який збудував Володимир Покровський, належав до найперших його монументальних робіт. І пізніше за його спорудження Покровський був удостоєний звання академіка архітектури. Покровська церква досить велика – 40 на 20 метрів. Архітектурні об'єми храму, дзвіниці, каплички надзвичайно пластичні і рухомі, і підсилюються виразним орнаментальним декором та творами монументального мистецтва. Різнорідність стилю в архітектурному вбранні споруди, деталях декору, символах, написах немов поєднує всі релігії світу та підкреслює взаємозв'язок всіх релігійних віросповідань. Фресковий живопис виконано за ескізами вже відомого на той час художника, громадського діяча, філософа Миколи Реріха. Мозаїчні твори для Покровської церкви у Пархомівці були одними з перших у творчому доробку Реріха, який вважав, що для оздоблення храмів потрібно перейти від дрібного мозаїчного матеріалу до крупної нешліфованої смальти, щоб підсилити монументальність. Його мозаїки було виконано в петербурзьких майстернях і перевозилися в Пархомівку в готовому вигляді, а потім викладалися по контуру фігур.
Здавалось би, такому чудовому подарунку православній церкві і селянам Пархомівки можна було б тільки радіти. Але цілих 2 роки офіційна церковна влада не давала дозволу на освячення церкви, пояснюючи це тим, що архітектурне вирішення храму не відповідає церковним канонам. Адже подібних архітектурних вирішень у православ'ї тоді не було. Великий храм на 2000 прихожан, у будівництві якого використано мармур, граніт, коване залізо, кераміка і навіть чи не вперше в Російській імперії залізобетон, являв собою архітектурний синтез готики, східних азіатських традицій та язичських культових форм. Все це разом із асиметричними зображеннями хрестів, паркетною підлогою та лавками у приміщенні церкви не давало спокою тодішній церковній владі. Але все ж таки Пархомівську церкву у 1907 році освятили.
Святая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Милуючись цією релігійною архітектурною перлиною, одним із об'єктів сучасного туристичного і християнського паломництва, важко повірити, що за часів Радянського Союзу у цьому приміщенні була не церква, а склад добрив. Церква поволі руйнувалась, розбиралась на будматеріали.
І згодом здоровий глузд взяв гору, і у 80-х роках минулого століття Пархомівській церкві було надано статус пам'ятки архітектури і розпочато реставраційні роботи. І в 1992 році у неперевершеному архітектурному витворі Голубєва, Покровського і Реріха було знову відновлено постійне богослужіння.
Євангеліє усьому створінню, хто увірує, той охреститься, спасенний буде, а хто не увірує, осуджений буде. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.